Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине беззупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш в храмі своєму над небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав в книгу життя. Нас записав в твоєму слові живому. Ти для життя спасіння дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, над небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав.